Добрий день, шановна риболовна шляхта. Приїхали ми сьогодні на рибалочку. На рибалочку приїхали ми не на типову річку для нас, як Південний Буг, а це річка Снивода. От. В дозволеному місці, по наказу, там можете побачити від дамби невеличка відстань. Це село Кривошиї. Як бачите, тут я вже давно не був, позаростали береги, немає де сісти. От. Є такі чудові кладочки. От, на них ми розположимося, будемо ловити. Я думаю, що рибка має бути. Зараз замішуємося корм і стартуємо. Пару годин там до 10, до 11 максимум ловимо. Бистренько збираємо торби і чешемо додому. По корму карась Вінтеч, одна пачка буде по класиці. І друга фідер. Дві пачки. Бистренько заливаємо. Так. О, це то око, як то кажуть. Точно. 450 зразу, бачите, набрав. От, залишаємо зараз ми быстренько, щоб воно допивало, накриваємо кришкою і быстренько виставляємо платформу. Часу дуже мало. От, як бачите, отака от кладочка. От тут під очеретики туди кидати і кидати отуди далі. О, сонце сходить, пташки співають, надіємося, рибка буде зараз дуже швидко клювати. Пройшло хвилин 10. Все випито, як бачите, все пилюка. Бахнемо сюди ще чуть-чуть водички. Так, треба трохи більше.
Рибалю сьогодні сам, як бачите. Саня теж там сьогодні домашнє завдання. То вирішили, так скажемо, вискочити хто як може. Так, хай корм допиває. Зараз я розкладаю дві вудки по одному гачку. Як кажуть, фідер, який має бути, фідер як фідер. От, а ви не забувайте підписуватись і ставити лайк. Кожна ваша підписочка — це плюс 100 до бажання робити нові відосики. Так, товариство, у нас 6:12. Рибальське місце сконструйовано, складено. Наживочки сюди. Ножиці для різки, може, треба буде. Дав рукомийничок, все як має бути. Корм сюди, плюс який він ой-ой-ой. Важкенький. Так, садок я не знаю, чи я буду ставити. І так, ми підготували наше робоче місце. Зразу одною палкою прокидаю дві дистанції, можна сказати, будемо ловити, як люблять діди, пальцем в небо. Але прокидаємо, придивимося, що тут, ну, не суперська муляка. Ну таке більш-менш чисте, я вам навіть сказав. Ну таке прикольне. Якийсь пісок, щось такого плану. Одна вудочка у нас буде по факту в березі. Ну, в принципі, далеко і не треба. Корм сильно не забиваємо, легка кормушка, було б правильніше навіть поставити 20 грам. Але. Отож, ми зараз загружаємо туди 3-4 кормушечки. І бистренько стартуємо ловити, щоб 6:30 вже почати ловити. У нас станеться щось там 3 години, грубо кажучи, на ловлю.
Да, бачите, сильно затрамбував, не вимилось. Значить, цю слабше трамбую. Смикати не треба, бо смикання це розмивання тільки точки. Да, водорослей трохи є, ну нічого. Такий сезон зараз уже. У нас яке там 3 травня. Підготовлено монтаж, як бачите, на дні трохи є такої петрушки непонятної. Зараз ми зробимо типовий пошуковий насадк для цієї водойми. Гачок вкоротив 50 см. Поводок, точніше, гачок 12. Беремо хробака. Теоретично має зараз бути на хробака. Але у нас і мотиль з собою теж є. До речі, що прикольного, зараз у Макса Балабанова є от такі хробачки, в плані, що вони тоненькі. От такі маленькі, тоненькі хробачки. І вони для створення насадки, таку, як я люблю, прям дуже підходять. Ці дендробени, всякі там каліфорнійські, чи як вони там називаються. От воно не для наших країв. Хороший тоненький, це, кажуть, це наш місцевий цей хробачок. От, пошукова така насадочка. От парік, що це він якийсь небодрий, треба відкрити, що він подихав. І хробачок. Надіємося, риба нам сьогодні виділить трохи часу. І буде клювати. Все, ставимо, зводимо. Бо, як ви знаєте, Карасєвич, ну, клюваки Карасєвича — це щось окремий вид кайфу. Воно там така торпеда, що дай Боже, як казав один. А другу ми зараз поставимо на супер закорм, можна так сказати. І щоб не ловити повну сосюру, то ми спробуємо його ловити на відкритій місцевості, скажімо так. Ну, понятно, що якась плітка буде попадати, але плітка сьогодні піде 100% додому, бо є далеко ми кидати теж це не будемо. В цьому немає ніякого смислу. Поки що, я так думаю. Можливо, я її Потім заряжу Windows і як пульну десь сюди за горизонт. Продовжуючи тему хробаків. Оці хробаки тоненькі, оці, знаєте, як ми колись у дитинстві копали там. Вони йдуть такі, бачите, тонші, але коли ви їх розриваєте, в них, скажімо так, їхня пахнючка, вона така більш яскраво виражена. Можливо, за рахунок своєї ароматичної оцеї прикалясини воно і працює краще. От, друга дистанція в мене там теж недалеко. Якщо не буду клювати карасі, будемо ловити плітку котам. В селі є 3 чи 4 таких потужних, скажімо так, коти, то треба їм щось давати теж їсти. От, такого плану насадка. Об'ємненька. Заряджаємо ми її на дальню дистанцію. Але поки що ніякої реакції на ближній точці немає. Це жахливо. Ну, будемо бачити, як воно буде. От, ну, тому ждемо клюваку. І Карасєвичі трусять очерет. Є у нас перша клювака. Не знаю, чи то плітка, чи то щось таке друге. Я думаю, що треба підготувати басейн для пліточки. Котам буде смакота. Піднімаємо паличку, що там. Можливо, краснопірка. Да, на таку гарну медузку. Добре. Тут вона нас преслідує. Ну нічого, підеш ти котам на смакоту. Заряджаємо ще одну таку саму медузку. Фідера трохи багато плавучки, то я думаю, того він і збирається. Малечу. Пробуємо соло мотиль.
Ну, це таке. Відчув руку, як вона дубаснула. Ай, це краснопірка. Ну, тут хоч вже трохи більше. Пробуємо чисто хробака без нічого. Ну, так що чекаємо наступну клюваку. Надіємося, буде карась. Так, товариство, що можна сказати по рибалці? Краснопірка все окупірувала. Клює навіть на хробака. Надіємося, що карась ще проклюнеться. На ці, що я накидаю на чисту воду, можна так сказати. Поміняв гачок, бо 18-10 не працює. Ого. Що там за дика краснопірка така? Щоб ви розуміли, на пучок хробака медузкою. Непонятно, що це відбувається. І подивіться на це. Вже, як то кажуть, класичним методом надіти. Половимо <laughs> котам краснопірки і поїдемо додому. Ну нічого. Зато це на фідер, це вже не флет і не поплавок. Така насадка це, кажуть, вбивця плітки і краснопірки. Засікається моментально. Шансів смотатися небагато. Будемо зараз бачити. От сидить. Бачите, не треба чекати клюваки. Така котяча радість.
Добавимо сюди ще одну. Точніше, ще одного опарика. Погнали. Ось тут дякую. Ще одну будемо чіпляти хробачка, або скільки вже її можна ловити. О, якась крупніша. Да, клює вона навіть на що хочеш. Тож, товариство, не переключайтесь. Прожимайте лайкосики. Як не крути, люба рибалка — це топчик. Йдемо брати арому. Бачите, які тут будиночки, купання заборонено. Непонятно чого. От, набрав такий скарб, кріль, шміль, але щось не можу знайти мотиля. Бачите, там містячок який прикольний. От, пішов я взяв кормушки. От такого плану. Зараз ми познімаємо кліпси і будемо кидати за горизонт. Можливо, риба стоїть на, ну, скажімо, риба, яка хоче клювати, вона стоїть трохи далі. От, зараз ми перезакинемося і будемо дивитися на результат. Тепер наступний етап. Ми беремо, може, візьмемо тут і паря трохи. Ми це все зрізаємо. Ну, пару кормушок, подивимося, чи є від цього прикол. Так, далі ми додаємо горбачеллу, щоб воно мало, скажімо, тут всякі різнобарвні. І такого мотиліка ми додаємо, бо я бачу, щось йому погано, верхній зберемо.
В машині, видно, пропарився трохи, йому стало зле. І оце зрізаємо. Ну, бажано його, скажімо так, передубасити в сироп. Так, беремо сюди монтаж наш. Методом петля в петлю. Ну, хто за нами слідкує, ми знаємо, всі знають, що ми так робимо постійно. Зарядимо ми принципово хробачка такою медузкою товстенькою, щоб був, як кажуть, чим більша насадка, тим більша риба. Перевіримо. Так, загружаємо сюди. Загружаємо сюди це все. Смакотень. Короткий повідець, стоячи. Головне зараз не посунути з собою штатив. Так, якась кліпса у нас тут є. Це ми тоді 66, здається, кидали. Ну, нічого, зараз ми її знімемо. І чекаємо карася. А якщо карася не буде, то ми вже будемо пакувати труби і їхати додому. Да, ну, як бачите. Риба сидить, клювати не. Ну, понятно, що треба ставити ще коротший поводок тут. І щось на дальню смикає. Буде весело, якщо з великої дистанції теж краснопірка. Може дійсно, ну але ж не може весь карась, в принципі, спригнути з кльову і зразу на нерест. Думаю, що мав би якийсь прокльовувати. Але чи буде? Так, я думаю, що вона вже там сидить. О, сидить така ще й дебеляча. Да, подивіться яка. Бо серія фідер. А ну що воно? Нема. Бо серія фідер, вона трохи щось багато пилючки в ній, якоїсь непонятної. Дуже товстяче, подивіться, який хробак. І краснопірці ну, по барабану, грубо кажучи. Думаю, що якщо самому впасти, то вона теж буде на мене клювати. Є підозра, що в мене клюнув карась, але походу він зійшов. Поки я тут борсався.
І це жахливо. Може, знов дебеляча краснопірка. Ну, борсився, да. Краснопірка з далекої дистанції. А я вже думав, що це дядя Карась. А, окунь. А, понятно, чого він так бурікався. Як бачите, окунець. Ми його зразу викидаємо, бо де йому гайки в цьому. І пробуємо ще разочок. Кинемо вже трохи рівніше, бо дуже велика дуга. Кажуть, проміжковий результат. Що у нас зараз 8:30, ловимо з 6:30. Це вже 2 години. За 2 години у нас по факту жодного карася. В березі не ловиться нічого, крім краснопірки. На дистанціях там, ну, кажуть, стверджувати не буду, там десь тако в районі 60 метрів. 60 плюс. Дві клюваки, одна клювака — це окунь, друга клювака — це плітка. Тож, коротше, не переключайтеся, півгодинки ще ловимо, якщо немає ніяких змін в результаті, будемо збиратися йти працювати. Зарядив я повністю мотиль. І це безрезультатно. Так, щось там качає, зараз ми подивимося, що там качає. Да. Плітка або краснопірка. Ну да, бачите, ну це не краснопірка, це вже плітка. Але сенс її ловити, ну, понятно, що котикам це буде класно. А мені ні. Бахнем сюди дядю криля. Ось такий він гарненький. Сиропчик такий. Уп. Таку заліпуху. Все як любить карась. Заряджаємо. Щось кропивки як такої нема ще на цьому.
Да, можливо, сьогодні невдало підібрана тактика. Наприклад, треба було ставати, наприклад, там на 50 метрів, вигодовувати там точку і пробувати звідти ловити. Я ж в свою чергу поставив ставку на ближнячок. І як бачите, не спрацювало. Ну що ж, товариство, закінчилась наша рибалочка. 9 годин ранку, а ми їдемо з рибалки. Точніше, збираємося. Рибалка непроста, швидка, по-перше, адекватної риби не зловив. Ну що ж, як то скажемо, прибережемо до наступного разу. А зараз ви не переключайтеся, ми кажемо, що тут зловилося. Я думаю, коти будуть дуже раді і задоволені. Що у нас по улову? У нас тут є спеціально навчена дирочка. Ой, ну це не все, ви не думайте, що аж так все погано. Щоб вони не повипригували. Краснопірочка. Да. Що ж, товариство, весь улов, скажімо так, ні одної адекватної риби, можна сказати. Ну, одна така краснопірочка, як ви бачите, товстенька. Ну, я думаю, що котейка обрадується їй. Тому рибалку можна вважати завершеною, а ви ставте лайки і підписуйтесь, бо, як то кажуть, треба підтримати україномовний контент, по-перше, а по-друге, ми ж стараємося, щоб було чітко. Це сьогодні вийшло не дуже, скажімо так, по плітці, краснопірці, а в загальному то ми стараємося ловити нормальну і крупнішу рибу. І не говоримо, що там тиск, не тиск. Сьогодні 100% я щось напоров, можливо, треба було ловити далі, але як вийшло, скажімо, часу дуже обмаль. Так що, як то кажуть, пишіть в коментарі, чи бувають у вас такі рибалочки, коли все ясно і треба вже чим пораніше збиратися. От. Так що пишіть коментарі і до побачення.